Вітаю вас, дітки! Сьогодні у гості нас запросила білка зі своїми білченятами. Білченята не знають, як привітати свою матусю з Днем Матері, який ми будемо відзначати у цю неділю, і що їй подарувати. Давайте допоможемо білченятам. Як ви думаєте, можна подарувати матусі квіти на свято? Так, звичайно. Чи знаєте ви, як називаються ці квіти? Так, угорі тюльпани, а внизу нарциси. Давайте порахуємо тюльпани. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 тюльпанів. А скільки нарцисів? 1, 2, 3, 4. Всього 4 нарциси. Яких квітів більше? Правильно, тюльпанів більше. Наскільки тюльпанів більше? Так, тюльпанів більше на 1. А яких квітів менше? Так, нарцисів менше. А наскільки нарцисів менше? Правильно, нарцисів менше на 1. А що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, треба додати один нарцис або прибрати один тюльпан. Давайте додамо нарцис. Скільки стало квітів? Так, квітів стало порівну по 5. Молодці, дітки! Ви пригадали назви квітів і як робити їх однакову кількість. Дітки-білченята забули, як треба поставити цифри за порядком від 1 до 5. Давайте пригадаємо і допоможемо їм. З якої цифри починається числовий ряд? Так, 1, далі 2, 3, 4, 5. Молодці! А тепер повторіть самі. Молодці! А тепер назвемо їх в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А зараз більченята пропонують пограти в гру «Порахуй квіти і добери відповідну цифру». Порахуйте, скільки квітів? 1, 2, 3. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 3. Скільки рожевих квітів зображено? 1, 2, 3, 4.
Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 4. Порахуйте зелені квіти. 1, 2. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 2. Скільки червоних квіток? 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 5. Молодці! Ну що ж, дітки, ми з вами добре погралися з білченятами, а матусі білочці до Дня матері ми даруємо ось такий букет з весняних квітів. До побачення!